Горохове поле, а це сорок гектарів, переорює тракторист Сергій. Каже, усі горошини на землі їх зі стручків повибивав град та злива, які прийшлися селом двадцять сьомого — двадцять восьмого липня.
Дощ, град побив, положив, та й приходиться дискувати. Був такий цей горох, а пішов і все. Тут дай, щоб ліхтьорами, то дай, напевно, би не зібрали того, що посіяли. Все на землі.
Сергій на жнивах працює двадцять два роки. Каже, за останнє десятиліття це вже третій випадок, коли доводиться переорювати врожай через негоду. Але щоб втрати були такими масштабними – вперше.
Це ж втрата, яка солярки, насіння, часто все. І кожному зарплату заплатити.
Стебла гороху були в доброму стані. Він би міг дати двадцять п'ять-тридцять центнерів з гектара, аби не негода, каже директор агропідприємства Олексій Боднар. Наступною на черзі для дискування пшениця. Її зливи та град зачепили частково. Із чотирьохсот тридцяти гектарів близько двохсот знищено повністю. Решта дає низьку врожайність, бо колоски майже порожні.
Урожай вроді залишився, але зерно на землі, встелена земля. Там взагалі вибило так, що взагалі не, нічого немає. Там, де ми збирали, давало десь до шістдесяти центнерів з гектара, то на сьогоднішній день вже дає двадцять-тридцять центнерів з гектара. Це, вважайте, втрата десь тридцять п'ять-сорок центнерів гектара лежить на землі.
Не встигли до негоди зібрати і весь ріпак. Із шістдесяти гектарів лише десять зібрали з врожайністю тридцять центнерів з гектара. Після граду лише вісім центнерів з гектара. Частково постраждав і соняшник. На вісімдесяти гектарах є стебла, які впали від вітру та дощу, а подекуди град вибив квіти. Всього в Агрошанці сімсот гектарів землі, з них сорок п'ять відсотків пошкоджено або знищено. Скільки це у грошах, ще не підраховували, каже Олексій Боднар.
Посів, оранка, насіння, внесення гербіцидів, внесення системи захисту, це все пішло, як би сказати, вилилося в копійку, а практично врожаю ніякого. Попередили старосту села, склали комісію, склали акта. Буде сесія Веденчанської селищної ради, які практично територіальної громади, які, може, питання якісь будуть рішати.
А це вже Хмільницький район. Тут негода пройшлася по соняшникових полях. Із ста п'ятдесяти гектарів майже сімдесят відсотків полягло на землю, розповідає агроном Сергій Мельник.
сімдесят-шістдесят відсотків соняху лежить. Ось цей ми можемо бачити одиничний сонях, який повставав. Він також лежав, але в нього не було зламане стебло, то він мав змогу та сили піднятися. Він ще не дозрів повністю, тому він, ну, може загнити і не підніметься. Якщо він дозріне і не погниє, якщо більше не буде опадів, мо-, можливо, його вдасться підняти зерновими жатками або кукурудзяною для того, щоб зібрати, але Напевно, що цього не буде.
Загалом двадцять сьомого - двадцять восьмого липня сильні вітри, грози та град пройшли у Гайсинському, Хмільницькому, Тульчинському районах. Найбільше дісталося Могилів-Подільському, каже синоптикиня Марія Кощавка. За підтвердженням збитків до гідрометеоцентру вже звернулися Вендичанська, Муровно-Куриловецька та Ямпільська громади.
Ми надаємо інформацію по найближчій метеостанції, яка якраз фіксує ці явища. Метеостанція Могилів-Подільський дала вітер п'ятнадцять метрів в секунду, це небезпечний першого рівня небезпечності. Метеостанція Жмеринка зафіксувала вітер дев'ятнадцять метрів в секунду і грози.
У Винничанській громаді сьогодні на сесії селищної ради виділили сто сорок тисяч гривень на допомогу людям, чиї домогосподарства постраждали від негоди. Таких сорок п'ять, каже голова Анатолій Єфремов. Збитки аграріїв – це десятки мільйонів, і власними силами громада їх не покриє.
Максимальна сьогодні, кому було виділено, це на сім'ю, це двадцять шість тисяч гривень. А так вісім, десять, п'ятнадцять, там різні суми. Звернулись до нас аграрії з села Криченівка. Ми це питання ще не розглядали на сесії, тому що вони тільки вчора звернулися, лист прийшов до нас. Інші зверталися для того, щоб тільки підписати акти обстеження про втрати, а про відшкодування, ну, мови не було. Саме перше, це в нас немає такої фінансової можливості. Це дуже великі втрати. По-друге, в нас і програми немає такої. Це просто нереально, скажімо так. Відшкодувати ті втрати тих аграріїв – це десятки мільйонів.
Адвокат Андрій Піпко пояснює, чи можна розраховувати на відшкодування збитків аграріям після негоди і які умови ті мають виконати, щоб отримати компенсацію.
Відшкодування може бути. Є е, закон, який регулює питання е, підтримки сільського господарства України, закон тридцять дев'ять вісімдесят. Разом з тим, в ньому передбачено право на відшкодування шкоди, завданої надзвичайними ситуаціями, виплати коштів з резервного фонду. Якщо це сільськогосподарський товаровиробник, в нього має бути офіційна земля в оренді, тобто має бути договір оренди, або якщо власна земельна ділянка, підтвердження права власності. Це по-перше. По-друге, має бути довідка, з яку ми говорили з гідрометцентру, про факт настання цього якогось природнього лиха. По-третє, має бути акт комісії органу місцевого самоврядування, райдержадміністрації чи Державної служби надзвичайних ситуацій, в яких зафіксовано факт події, яка трапилася, так як я зазначав, місце події, час події, приблизний обсяг шкоди, страхова компанія. Все залежить від страхового полісу і його покриття.
У Зозулинцях, де негода пошкодила сонях, поки не планують звертатися по компенсацію. А ось Олексій Бондар із Криченівки уже збирає документи. Юлія Вознюк, Андрій Нєстєров, Суспільне новини, Вінниччина.